У червоному куті рингу 19-річний Михайло Сердюк. На змагання з таїландського боксу спортсмен приїхав із Полтави. Противника поборов у другому раунді. Суспільному розповідає, муайтаєм займається понад 10 років, має розряд КМС. Виграти у цьому бою допомогла підготовка.
Кожного дня по два, останні 4 неділі два тренування в день. Я боксував в ваговій категорії до 54 кілограмів по дорослим.
На чемпіонат України з таїландського боксу до Вінниці приїхали понад 200 спортсменів із 14 областей. Учасники змагатимуться у 20 вагових категоріях. Їхній вік від 18 до 40 років, розповідає Святослав Бабенко, віце-президент обласної федерації цього виду спорту.
Вінницю представляє 40 спортсменів усіх вікових категорій. Щоденно плануємо проводити 40 поєдинків. У травні планується проведення чемпіонату світу. Ми готуємось на виїзд на чемпіонат світу. І дані змагання є частиною відбору на чемпіонат світу з таїландського боксу.
За регламентом змагання у Вінниці спортсмени мають відбоксувати 3 раунди по 3 хвилини. Якщо немає нокауту, переможці визначають за сумою балів, каже головний суддя змагань Сергій Лавренко.
Одним из критериев это частота выполнения технических действий, точность выполнения и умение перестраиваться в процессе поединка.
Готується до поєдинку 27-річний спортсмен із Херсона Владислав Микитась у таїландському спорті більше 20 років. Він заслужений майстер спорту. На рингу змагатиметься з капітаном збірної України Костянтином Трішиним.
Я когда маленький был, рос на его боях. Можно сказать, это мой кумир. Я с ним уже не первый раз встречаюсь, но всегда на огромном уважении. Я его очень уважаю. Именно он мне, можно сказать, привил любовь к этому виду спорта. Я смотрел с детства его бои и тоже хотел стать чемпионом, как он.
Владислав Микитась провів усі 3 поєдинки від дзвінка до дзвінка, виграв за сумою балів.
Я очень хорошо готовился в родном городе своем, Херсоне. Несмотря на взрывы, на все, ну, я приехал домой к своему тренеру и нормально подготовился, и вот есть результат.
Чемпіонат України із таїландського боксу муайтай серед дорослих у Вінниці триватиме 3 дні. Загалом борці проведуть 100 поєдинків. Переможці будуть відомі у неділю, 2 квітня. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.